Учитель, перед іменем твоїм вклоняюсь низько, наче перед Богом. З твоїх ідей прокладена дорога у майбуття, привітний, щирий дім. Презентація досвіду роботи учителя математики Смизької загальноосвітньої школи першого-третього ступенів Дячук Валентини Миколаївни.
Я закінчила Тернопільський державний педагогічний інститут. Педагогічний стаж тридцять чотири роки, стаж роботи в даній школі тридцять п'ять років. Кваліфікаційна категорія спеціаліст вищої категорії, педагогічне звання старший вчитель. Працюю вчителем математики. Моє життєве кредо – мети досягає той, хто її прагне. Педагогічне кредо – хай буде вчитель дзеркалом добрих звичаїв, і чого навчає або навчати збирається, те саме, як на зразкові, хай показує на самому собі. Мій життєвий принцип – ніколи не зупинятись на досягнутому. Курсову підготовку пройшла у дві тисячі тринадцятому році у Рівненському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти.
Без прагнення до наукової роботи вчитель елементарної школи неминуче підпадає під владу трьох педагогічних демонів – механічності, рутинності, банальності. Він дерев'яніє, кам'яніє, опускається. Дістервег. Характеристики професійної діяльності Валентини Миколаївни: володіння передовими технологіями, включення в методичну роботу, участь в інноваційній діяльності.
Володіння сучасними технологіями, особистісно орієнтоване навчання, групова навчальна діяльність, формування творчої особистості. Учень працює там, де працює вчитель.
Напрямки моєї роботи: впровадження інноваційних методів навчання і виховання, створення умов для всебічного розвитку дитини, сприяння самореалізації творчого потенціалу учня, розвиток творчих здібностей учнів, самоосвіта вчителя та учня, здійснення диференційованого навчання. Принципи роботи. Те, що я чую, я забуваю. Те, що я бачу, я пам'ятаю. Якщо я чую, бачу, обговорюю і роблю, я здобуваю знання і навички. Якщо я передаю знання і досвід іншим, я стаю майстром. Працюю над такою проблемою – розвиток творчих здібностей учнів на уроках математики. В своїй роботі я використовую такі педагогічні інноваційні технології: особистісно орієнтована система навчання, проблемне навчання, диференційоване навчання, ігрові технології навчання. В моїй практичній діяльності традиційними стали такі уроки.
Так, формула для обчислення S бічного. Формула має вигляд пі ер ель. Значить, щоб знайти бічну поверхню конуса, потрібно мати радіус основи і тверду. Зрозуміло. Значить, зараз ми приступимо до розв'язування задачі. Так, діти, хто
На уроках учителя Дячук Валентини Миколаївни учні працюють досить активно. Учнівська активність забезпечується великою кількістю навчально-пізнавальних дій, які виконуються на уроці. Одночасно звертається увага на розуміння, осмислення виконуваних операцій. Завдання розробляються різної складності. Виконанню такого обсягу роботи на уроці сприяють майстерність учителя, чітко продумані етапи уроку, раціональне використання кожної його хвилини, правильність добору матеріалу. У своїй роботі використовує різноманітні форми і методи. Майстерно формує вміння і навички розумової праці, вчить планувати свою роботу, винаходити більш раціональні шляхи її виконання, оцінювати результати, аргументовано відстоювати свої погляди.
За останніх п'ять років показала такі відкриті уроки. Беру участь у методичній роботі. Мої учні досягли таких результатів у другому та третьому етапах Всеукраїнської олімпіади з математики. Велику увагу приділяю позакласній роботі. Я учитель, керівник одинадцятого класу, учасник районного методичного об'єднання учителів математики, учасник шкільного методичного об'єднання учителів фізико-математичного циклу, член районного журі з перевірки олімпіадних робіт. Пріоритетні напрямки моєї виховної роботи. Мої плани. Поліпшення технологій дослідницької та проектної діяльності, ефективне застосування І К Т в педагогічній діяльності, впровадження нових підходів у навчанні та вихованні. Така дісталась вже нам робота. Є в ній і радість, та є й турбота, є вічний пошук, безсонні ночі, та гріють душу дитячі очі.